Аби підтримувати свої навички на належному рівні, і льотний, і технічний особовий склад щодня біля своїх літальних апаратів. Техніка далеко не нова, тож потребує дбалого догляду та вмілої експлуатації. Командування бригади переконане, незабаром знайдуться шляхи модернізації старих гвинтокрилів Ка двадцять сім, що вироблялися в Росії, нещодавно повністю знявши з експорту свої авіаприлади та запчастини. Президентом нашої держави цього року основні надії на відновлення та ремонт військових вертольотів покладалися на українську «Мотор Січ». Поки черга морської авіації не настала, військова частина облаштовує своє місце дислокації, визначене їй після виходу з оточення окупантів в анексованому Криму. Закінчується будівництво автопарку, якого просто не існувало. Створені приміщення для роботи та занять військовослужбовців.
Військовослужбовці, починає від рядового, закінчуючи самим офіцером, враховуючи і полковників, всі закатували рукава, всі працювали, брали лопати, віники, ломи, все, хто що чим міг, прибирали, на, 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 наводили порядок, потихеньку відбудовували, складали все, все що, що потрібно для того, для відбудови підрозділу і території, де має базуватись частина.
Під час цієї льотної зміни вперше застосовувався самотужки відновлений мобільний стартовий командний пункт бригади. Звідси здійснюється керівництво та надання рекомендацій при зльоті та приземленні літаків та вертольотів морської авіації. Оскільки підрозділ знаходиться в безпосередній близькості, краще бачить і аналізує ситуацію на смузі, екіпажі літальних апаратів отримують від них дозвіл на зліт чи посадку або йдуть на повторне коло. Діючи в інтересах українського військового флоту, морська авіаційна бригада виконує усі поставлені перед нею завдання. Під плани цих повітряних асів підлаштовується навіть погода. Як тільки особовий склад ескадрилії та техніків отримав цілевказівки, вийшов на злітну смугу і почав технічну підготовку до польотів літака Ан двадцять шість та вертольоту Мі чотирнадцять, осіння злива змінилася на яскраве сонце, залишивши на небі лише помпезні білі хмари. Порівнявшись з цими пухкими велетнями, гвинти військово-транспортного літака, мов розтинаючи товщу водних глибин субмарину, штовхали його вперед. А внизу, тим часом, сяючи у сонячному промінні, розлився Південний Буг. Спостерігаючи цю красу, розумієш палку любов авіаторів до неба, бажання повертатися сюди знову і знову, долаючи для цього на землі усі труднощі та прогалини забезпечення сьогоднішнього війська.